Вітаємо! Наприкінці вісімдесятих світ познайомився з таким видом екзотичних єдиноборств, як муай тай. Здебільшого завдяки легендарному фільму «Кікбоксер», де на рингу зустрілися непримиренні суперники, а в житті друзі дитинства та колеги, спортсмени Жан-Клод Ван Дам і Тонг По Мухаммед Кісі. Але одним з найвідоміших тайбоксерів-професіоналів у світі є перший в історії дворазовий переможець Гран-прі К один Макс і багаторазовий чемпіон світу з муай тай Прамук Білий Лотос. сімдесятикілограмовий спортсмен виступає в таких дисциплінах, як тайський бокс, шутбокс і кікбоксинг. Тільки подивіться, що він витворяє. Тайський бокс – видовищний і жорсткий вид бойових мистецтв, і на рингу виходець із північно-східної провінції Таїланду почувається як риба у воді. Він з восьми років не шкодував себе на виснажливих тренуваннях, і в двотисячних роках йому не було рівних. Найіменитіших бійців з Європи, Японії та Південної Кореї кидало в тремтіння, коли вони дізнавалися, що будуть змушені з ним битися. Його так боялися, що оргкомітет К один ухвалив рішення змінити правила для позбавлення Буакхау його головної переваги в боях. Згідно з новими правилами, застосовувати традиційний тайський клінч не дозволялося. І при захопленні дозволялося завдавати тільки один удар коліном. Він уже встиг провести понад триста поєдинків, і в цьому відео ми зможемо показати лише кілька видовищних протистоянь цього грандмайстра своєї справи. дві тисячі четвертий рік. Буакав Пор Прамук проти Такаюкі Кохіруїмакі. Бій у середній вазі чемпіонату К один. Японець спробує не вдарити в бруд обличчям на рідній арені, а Буакхау, як завжди, спробує забрати бійцівську душу свого візаві. З погляду видно, що Такаюкі не має наміру віддавати своє просто так. Вихідцям з Кіокушинкай таке не до душі. І так, перший раунд. Тайський тиск від білого лотоса, жорстке коліно, але Такаюкі вміло виходить з-під пресингу, поглинаючи цей удар. Хороший розмін. Таєць теж пропустив, але його план зрозумілий і простий – тиснути, тиснути і ще раз тиснути. Лівий хук, права нога, і японець підхоплює ногу Буакхау. Таєць втрачає рівновагу. Два жорстких кіка по опорній нозі білого лотоса – це порушення правил. Заборонено наносити кік більше одного разу. Коли ти підхопив чужу ногу, Буакхау вже розлючений і жадає помсти. Жорсткий удар у корпус, клінч, удари колінами, полежи і відпочинь, Такаюкі. Таєць знову налітає на японця. Ще підсічка, і японець знову на настилі. Вхід на ближню, Такаюкі провалюється, ще підсікання і тайський стусан, щоб опонент не порушував правила. За кілька секунд лівий по печінці, клінч, удар коліном, і японець уже на четвереньках.
Кохіроюмакі ніби сам не розуміє, що відбувається, і виглядає дуже розгубленим. Але поки Такаюкі думає, таєць налітає і, як усім здається вже за звичкою, жбурляє японця. Бій триває, японець кидає джеб і знову провалюється, лоу-кік від білого лотоса, ще один і ще один, тільки тепер із правої ноги. Японський боєць намагається втримати рівновагу, і з його рухів зрозуміло, завтра на прогулянку він точно не вийде. Буакхау заходить на улюблену ближню, клінч, удар коліном, ще один і зміна поверхів, удар у голову. Рефері починає відлік, а японець згадує всі настанови тренера і встає. Що ж, стійкості бійцям із країни висхідного сонця не позичати, цього в них ніхто не забере. Давай, Такаюкі, твій народ дивиться, не вдар у бруд обличчям. Потужний лоу-кік і падіння. Японець встає, але ноги явно слухаються набагато гірше. Останні секунди раунду. Буакхау завдає серію нищівних ударів колінами, і Такаюкі рятує гонг. Схоже, Такаюкі вирішив переламати хід поєдинку. Лютий розмін у центрі рингу, клінч, удари колінами від білого лотоса, і тіло Такаюкі падає на настил. Обличчя японця говорить саме за себе, але він знову встає. Браво, справжній воїн! Однак Пор Прамук вирішує закінчити муки Такаюкі. Таєць притискає японця до канатів, жорсткий лоу-кік, далі аперкот і удар колінами у стрибку. Такаюкі ледве стоїть на ногах і знову розмашистий удар коліном. Я не сумніваюся, що Такаюкі піднявся б цього разу, але суддя все зробив правильно, зупинивши побиття. Продовжуємо. Буакав Пор Прамук проти Хірокі Шішідо. Тайські виходи в ринг завжди вирізняються особливим колоритом. Усміхнений Буакхау скоро перетвориться на пекельного воїна, тільки но рефері повідомить про початок бою. Але японець, який має тридцять п'ять перемог із сорока боїв, не виглядає хлопчиком для биття. Японець займає центр і починає насипати удари. До чого ж призведе такий тиск? Лівий боковий від Пор Прамук і бездиханне тіло японця лежить на настилі, а Буакхау крутить вертушки і святкує перемогу. Що за міць у руках у білого лотоса? Хм, такий початок і такий кінець. Так, Хірокі, ми чекали більшого. Буакав Пор Прамук проти Рустем Заріпов. Жорсткий таєць-боксер з Росії проти білого лотоса в організації Thai Fight. Гіпнотизуюча тайська музика і дві скелі навпроти одна одної. Початок бою. Підхоплення і блискавичне підсікання. Публіці таке подобається, проте Рустему явно таке не до душі. Буакхау завдає лівий хук по росіянину, і Заріпов знову на настилі. Такі моменти можуть зламати волю до перемоги, проте Рустем теж не із бібліотеки вийшов. Підхоплення, і вже білий лотос мало не опиняється на землі.
Удар правою, але Рустем усміхається. Поєдинок лише набирає обертів. Ще одне підхоплення, проте канати рятують Заріпова від третього падіння. Починається другий раунд. Пор Прамук вибухає, але Рустем сміється в обличчя тайцю, пропустивши потужний удар. Заріпов провокує Буакхао, і йому тут же прилітає в голову, а слідом не слабкий middle kick. Далі летить у голову вже лікоть, але росіянин усе ще сміється. Потужний лоу-кік від Буакхао, але Рустем показує, що не відчуває його. Який жорсткий middle kick! Але навіть це не прибирає посмішку з обличчя Заріпова. Двійка від Буакхао, і Рустему вже не так смішно. Нарешті, скажете ви, але це ще не все, відповість нам білий лотос. Лівий хук, лівий кік у корпус, і Заріпов уже зовсім не хоче так скалитися. Аперкот повз, але лівий навздогін, і Заріпов валяється на настилі. Росіянин знову на ногах і проводить свою комбінацію. Відповідь тайця не змушує на себе чекати. Лоу-кік, потім правий розмашистий, ще правий, Заріпов перекривається. Люта серія від тайця, лівий, правий. Пане Заріпов, з вас на сьогодні вистачить. Але яким би грізним не здавався вам Буакхао, для нього повага до супротивника понад усе. Що ж, йдемо далі. Буакав Пор Прамук проти Кацуморі Майта. Дуже багато видовищних фінішів Буакхао подарував нам саме з бійцями з країн Висхідного сонця. Йому подавали японських бійців пачками, а таєць укладав їх спати штабелями. Можливо, японські матчмейкери хотіли взяти числом? Жилавий Кацуморі виявився міцним горішком, тримаючи подачі тайця з непохитним виразом обличчя. Проте шкоди завдати білому лотосу Майта так і не зміг. Жорсткий удар коліном від тайця, хто пропускав по корпусу, той знає, який це нестерпний біль. І коли твої ноги просто підкошуються. Кацуморі встає, але Пор Прамук відправляє його полежати на рингу, оформляючи кидком. Однак Кацуморі йде вперед, удар коліном, хороша подача від японця, красивий ухил від нього ж і лоу-кік. Однак Буакхао задумав закінчити поєдинок. Потужний удар коліном у корпус, і це все. Рефері, закінчуй поєдинок. Буакав Пор Прамук проти Кім Джун. Цього разу Білий Лотос зустрівся з корейським рубакою під егідою К один. Тоді навіть удари в пах бійці приймали з незворушним виглядом. Деякий час на відновлення і вперед. Розмін лоу-кіками, але кореєць залишається на ногах після тайського підхоплення. Удар лівою в печінку, відповідь коліном від Джун, хай-кік на виході з клінчу і Кім на колінах. Білий лотос притискає в кут корейця, жорсткий правий і десять секунд до кінця. Чого чекає Кім? Подача з правої і нокаут. Починається другий раунд. Жорстка серія від корейця і відповідь тайського бійця. Зближення, удар від Пор Прамук і корейський боєць знову приліг відпочити. Чудове відчуття дистанції від тайця і правий крос четвертий раз Джун на настилі. Тепер вихід судді корейський боєць уже відвоював.
Буакав Пор Прамук Мауро Сера. Розбавимо це відео гарячою італійською кров'ю. Красивий і водночас страхітливий ритуал виходу від боксера тайського стилю. Але Мауро тут не відстає від білого лотоса, що подобається місцевій публіці. Звучить гонг. Буакао провалює і завдає лоу-кік, а Мауро на розвороті влучає тайцю нижче пояса. Буакао лише посміхається. Трохи розвідки, підхоплення, пауза і жорсткий кидок. Перестрілка на ногах, знову підхоплення, робота на поверхах, корпус, голова, ще одне влучання в голову справа. Але Мауро навіть не прибирає голову з лінії атаки, він або кремінь, або, м'яко кажучи, <clears throat> не найрозумніший хлопець. Ще один удар від Пор Прамук і Сера в нокауті. Мені здається, що в битві з тайцем краще не посміхатися, вийде тобі ж дорожче. Другий раунд. Білий лотос у канатів, двійка від італійця, але тепер біля канатів уже сам Мауро. В'язкий клінч у виконанні бійців, коліно корпус від Буакао і безкоштовний квиток на політ для Мауро Сера. Третій раунд. Який жорсткий фронт-кік, удар справа в італійській черепі, ноги Мауро підкошуються. Звинувачувати Мауро нема в чому, враховуючи, що у нього на голові почала рости величезна шишка. Буакао проти Ілонг, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Китай. Чи зможе перемогти топовий боєць муай тай майстра шаолінського кунг-фу в реальному змагальному бою на рингу? Адже у супротивника на рахунку шістдесят один переможний бій із сімдесяти чотирьох, а це дуже вражає. Також Ілонг став чемпіоном світу за кількома китайськими версіями кікбоксингу, тож не дивно, що для китайських уболівальників зустріч на рингу цих бійців була поєдинком року. Чернець у традиційно жовтих штанях розпочав бій зі стрімкої атаки. Він похитнув легенду важким ударом правою, влучно пробив ногами по корпусу і на завершення підсічка, таєць опинився на підлозі. Мабуть, у бою з шаолінським ченцем усе складається не за його сценарієм, але всім своїм виглядом білий лотос показує, що те, що сталося, лише прикре непорозуміння, і ще одна підсічка звалює його на підлогу. У другій половині раунду таєць все ж зміг призупинити натиск ченця і перехопити ініціативу. У другому раунді вже перестало здаватися, що китайський майстер ушу значно перевищує навіть найнебезпечнішого бійця муай тай. Адже Буакао ще ніколи не здавався. Він знайшов ключ до перемоги, почавши затискати ченця у в'язкій клінчі. Удари колінами приносили тайцю бали, але не могли завдати великої шкоди. І Лонг був міцний, як скеля, але й він впав під потужними підсічками білого лотоса. Здається, цей удар підкосив дух китайця. Буакао почав розвивати свій успіх, комбінуючи серію ударів, і, звісно ж, у відповідь друге за рахунком підсікання відправляє китайця на підлогу. У третьому раунді особливо запам'ятався удар кулаками з розвороту – бекфіст, що прилетів у голову тайцю. Буакао не був би собою, якби не спробував відповісти. Його бекфіст просвистів повз голову ченця і самого себе завалив на підлогу. Проте таєць, хоч і набагато старший за китайця, зберіг більше сил на кінець бою, влучними ударами набиваючи так необхідні для перемоги очки.
Йому навіть довелося застосувати кидки в стилі дзюдо. У підсумку Буакав виграв поєдинок рішенням судді, показавши залізну витримку і силу духу. Буакав Пор Прамук проти Еркан Варол. У тайської легенди така насичена кар'єра, що у віці сорока років Буакав встиг зазирнути навіть на кулачні бої під егідою бі кей еф сі. Просто уявіть, Буакав Пор Прамук б'ється на голих кулаках, ми повинні це бачити. Двійка від супротивника по голові тайця, і одразу видно, що йому незвично. Еркан почувається впевнено і раз за разом влучає по тайцю. Буакав намацує ритм і підтискує опонента, удар лівою по печінці. Еркан намагається не подавати виду, але гримаса болю на його обличчі все ж проривається. Білий лотос хоче окропити свої пелюстки кров'ю. Буакав починає забувати свого візаві, і це кінець бою в першому раунді. Відмінний дебют для сорокарічного спортсмена. На цьому все, друзі. Ставте вподобайку, якщо відео було цікавим, пишіть коментарі і до наступної зустрічі!